Я Козак Надія Федорівна. Я навчилася ткати у своїй свекрухи. Ткала я вдома, но там мало я, бо молода ще була, а вже від, заміж вийшла, і тут я собі у Козак Марія, моя свекруха була, дуже була добра, і я коло неї навчилася все, і на верстаті робити. Пряла, носила, красила, сушила його то все, і на машинці пряла, і на кужель, і з кужеля пряла. Покрасене вже, як воно було готове, я вже сідала за верстата і робила. Але його довго треба було <laughs> доки зготувати. Лича. Лича, так ми личам його називали. Клоча, робили з нього клоча. Зразу було лича, а потім клоча, бо це з породи сім'я. Мочили його у річці, приносили додому, на пательні його били, терміть відпадала, а таке все лишалося, це лича. Але коло нього треба було дергати на щітку, на таку кидали його, Ну, тако ставили. І другою щіткою дергали його. І це все відпадало. Воно робилося все чистеньке, гарне. Ну, щоби зробити сорочку гарну, тонку, то треба ще цією щіточкою було його чисто тако, чистесенько робити, і воно лишається таке тонюсіньке, таке гарне, білюсіньке сього е, клоча. І тоді його пряли на кужельові, ну так як воно є, кужель. Я покажу, як прясти. Якщо е, із такого, то ми робили веретки такі, валові веретки. Такі, що на пол можна кинути, на лавку кидали такі веретки. А вже як його гарно обробити, на машинці прясти, то вже з того робили рушники, саморобні сіко, такі во, рушники робили і робили сорочки. І чоловіки ходили в таких сорочках, і в штанах, і в сорочках жінки, таких ми ходили, всі ходили в таких сорочках тих давніх. Кольора купували, приносили до нас і в село. Я знаю, що із Струги Хмельницької області.
А дома ви якісь видобували щось?
Приносили краски, а якщо їх не було, то несли в Муглів на отаки, на отаках красили мітки. Вже, вже готовий міток, який із, із цього веретени змотували на клубок, туди на віляшки його мотали. Це віляшки, а це качки. На ці качки чіпляли, мотали і робили мітки. Називався міток. І несли красити. Ожів я носила на ту сторону, на отаки носила теж. Їхати не було так чим, лише грузовими машинами тоді було таке.
Пок- Я вже покрасене, тоді вже сідаю за верстата, повисушувала його, сідаю за верстата, ти вже робили. Навивали, е, ще його цей, на снувальці снувати треба, треба снувати на снувальці, е, це ос- основа. На снувальці снували основу. О. І заводилося їх у, у начиня, бляток називається тут є, це ляда. І вже аж сюди. Е, тут повинен бути кусочок, лишається завжди. Якщо кончила на верстаті робити, то відтяла, а кусочок веретки лишається тут, щоби потім її взяти і замотати на, як то називається, я не знаю. Вже сідалося і так робили.
Колись ще маленькою моя бабуся робила виредки, полотна, рушники. І я, поки вона десь там обернеться, я вже човником пробувала теж. Потім цюки сукала на е, цей, для вереток, щоб робила бабка. А цівки робилися із калини і бузини. Вони були потім різнокольорові, бо ж красили ті мітки. І було дуже інтересно. Потім вже самперед, мабуть, треба посіяти прядиво. Воно називалось прядиво, бо це, що з нього тут клоча, це, це сім'я. Це сім'я було. А ну, зараз не можна, бо це наркотик. А колись наркотиком не був. Сіяли прядиво, потім його вибирали, в'язали в мандлі, це такі сніпочки, несли до річки, прикладали коло броду, і воно мокло. Коли вже відстає від самої соломинки, його брали і несли додому, висушували, і тоді тіпали на батальні, потім на терлиці. Це такі інструменти були. І потім вже робили, з дрібнішого з того прядива робили кукли. Кукли були дуже гарні, тоненькі. І робили спідне шмаття із тих куклів, а потім, як уже була, вівці тримали, була шерсть, обробляли вовну, красили і робили верхній одяг. Для верхнього одягу теж і штани, і спідниці, все тоді е, шили з цього. Основу для, зразу для вереток брали свою пряджену, а потім вже для півкилімків, для килимів вже купляли катушки такі по кілограму, які називались суч.
І їх, з них снували на снувальку, потім навивали на навій. Вже із снувальки робили хрест вперед, як починали на снувальку, і в кінці хрест, щоб не помилятися, нитки одна за другою йшли. Да. І начиння от лишали ці, зав'язували, щоб не загубити, як його селяти, бо там довго, то велика морока. Робили на чотири підніжки, це робили в клітинку валові веретки, і робили дорожки на два підніжки теж. А вже потім ці півкилімки, це так як килім, тільки менший, вужчий. Робили в сім пасем і робили в дев'ять пасем, то вже називалась пілка. Бо там була певний розмір, що чотири чи п'ять метрів робили, то пілка того називалась. Ну і все. Використовували в побуті. Звичайно, використовували. На стіни вішали, на землю, на все. На, да.